Друзі, всім привіт! Це sinsay у Львові. Sinsay Львів. Зробимо таку невеличкий такий огляд. Мені просто цікаво, от асортимент, да? От як у нас в Полтаві, наприклад, і як в них. Дивіться, і мені тут більше подобається. Класні такі образи. І так, тут, дивіться, ось такі штани. Ті, які я показувала минулого разу. Які вони класні. І їх можна спокійно, я думаю, вдягати навіть в casual варіанті. До них якийсь підібрати светрик, джемпер і з таким пальто, наприклад, теж. У нас теж такі є пальто по 1499. Але знаєте, що я помітила? Що на аутфітах є присутні шалики, шарфи. А в нас якось дуже рідко. Я зустрічаю так само, ну, з шарфами якийсь образ, дуже рідко. Дивіться, який класний цей з люрексом. Прикольний. Так, джемпери. Джемпери теж з люрексовою ниткою. Ой, зараз все в моді, таке все пухнате. 659 гривень. Тут дуже багато джемперів. Мені ось цей подобається і цей класний. Гляньте, який колір. М'якенький. Так, ну тут темно. Що я тут буду показувати? Мені нічого не видно. Я ще хотіла зайти в Зару. Не знаю, що з цього вийде. Що це таке в нас за кофта? Леопардовий принт. Така тепла, фліс. Ну, прям тут виключене світло нормально, я вам хочу сказати. Блузенці всі пам'ятаємо, да? Так, мене не видно. Дивіться, темрява. О, ось яке, це новинка. Давайте дивитися, ось такий, дивіться, джемпер. Я вийшла прямо на світло в примірочну. Дивіться, такий ось джемпер із такою мега-сніжинкою. Класний такий святковий. Він коштує 659, ну так само. Я думаю, що тут акрил і поліестер. І теж, дивіться, знову ж таки, такий світло-сірий джемпер і в блискітках. Прикольних теж таких бордово-рожеві навіть. Дивіться, як класно. Ага, вони туди ув'язані. Це така в'язана в джемпер, така нитка, бачите? Знову з люрексом. Рожево-бордовий класний, теж так само коштує. Що мені не сподобалось, те, що речі дуже прям тісно, прям затісно висять один біля одного. Погляньте, тут, гляньте, як тісно. Ну просто не можна, рука не просувається. І потім, дивіться, знову ж таки, чомусь і в Резерт, і в Sinsay речі починаються звідси висіти, да, а не попереду, щоб людина, ну, вже бачила. Це якось дуже дивно. І тут так само, дивіться, нічого не зрозуміло, якийсь хаос. Шубу це щойно я витягла з цієї стопки <laughs> і причепила сюди наперед. Ну, принаймні, в нормальних магазинах, в Манго, наприклад, так все чіпляється. Такі новинка, такі шуби. Sinsay.
Така вона мікро, і це М. Мікрошуба, я вам хочу сказати. Тобто вони, якщо будете брати, беріть на розмір на 2 більші. Я вже бачу, що вона така, знаєте, буде як бутон, обгорне просто мене і все. Коротко стрижене хутро, така симпатична, але форму, я так думаю, не дуже тримає. 1499. Буде в обтяжку на мене. Рукав буде нормальний, а взагалі, мені здається, вона на мене буде завузька. Можна приміряти. В принципі, сходити в примірочну. Тільки я візьму L.
Так, інформація для тієї, яка дивиться без підписки, точніше для тих, хто дивиться без підписки і пишуть в коментарях, що ви нічого не міряєте, чому ми будемо до вас підписуватися? Ось, будь ласка, примірка шуби, і я не обязана тут приміряти для когось безкоштовно. Коли хочу, міряю, коли не хочу, до побачення. Блогерів дуже багато. Коротше, що стосується шуби, шуба мені особисто взагалі не сподобалася, якийсь більше як халат якийсь. До неї, до такої шуби, так як вона світла, єдине, що можу порекомендувати з точки зору мого смаку, моєї насмотреності, порекомендувати якісь теж світлі речі до неї. Там світлі лосини, оце зараз, як ви побачили, світлий джемпер, світле взуття, тоді буде класно, я думаю. Вона якось так зілється, ну, можна зробити з неї цукерочку таку, знаєте, повністю з цією шубою скласти теж світлі речі, і буде така цукерочка вийде, непогано достатньо. Далі, що хочу ще показати тут. Дівчат, ну, якщо чесно, дивіться, ну, всього дуже багато, і це дуже приємно, але ж все дуже натикано на одне до одного, дуже близько було розташовано. Мені сподобалася спідниця, бо, звісно ж, нам це нагадує, що Шанель, стиль Шанель, і до неї можна підбирати і жакет в такого ж плану.
Так, друзі, я вийшла із Sinsay. Я бачу, що тут є Intimissimi, це італійська марка спідньої білизни, дуже класна. О, є Bershka. Бачу, я хотіла знайти Зару, ну не знаю, чи я її сьогодні зайду. Зара, до речі, є ось Зара, вона, мабуть, зачинена. А може і ні, зараз подивимось. Тут є Mango. Величезний такий торговий центр. Mango. Можна подивитися, да? Ось дивіться, пальтішко, будь ласка. Все інше, я вам хочу сказати. В нас якесь таке більш стримане чи що, якесь простяцьке. Тут такі цікаві, дивіться, все-таки образи. Чоботи в моді, такі з широким голініщем. Каже, а що тут цікавого? Дивіться, да, отакий акцентний джемпер. Просто на чорно-білий такий, на чорний сет.
Біла водолазка. Ні, білий джемпер і такий акцентний червоний. До речі, помітила, що дуже багато жінок носять пальта. Дівчат, ну, молоді дівчата, в основному молодь, да? Дуже багато пальто бачу. Манго є ось такі пальта, гляньте, теж довге, таке класне. По 10 тисяч гривень. Так, дивимося. 71% вовна, 28 поліамід, акрил, підкладка, поліестер, ремінь, вовна. Зрозуміли, да? Ціна 10 тисяч. І таке є зелене, зелене, блін. І таке є хакі. Чорне. Ага, ось воно представлено на манекені. Ось це чорне пальто. Чи ні? Почекайте, так а де пояс? Да, пояс є. І така сіра сукня з таким прибамбасом, дещо надірваним. Дуже гарно. Тут освітлення плюс класне. І такі черевики, дивіться, гостроносі на ось таких підборах. Це ботильйони. Мені цікаво приміряти пальто. Зараз піду подивлюся, що воно себе представляє. 10 тисяч гривень. Гляньте, манго, які м'якенькі, це шкіра. Красиві дуже ботильйони шкіряні, на шпилечки такі. І сюди ж до них ви підбираєте ось такі, гляньте, рукавички можна. Коричневі, і сумочку таку коричневу. З люрексом такий джемпер дуже приємний. 1899. Склад, гляньте, відразу склад на ціннику. Поліамід, вовна, поліестер. Неймовірно приємний. Такі сумочки, дивіться, мінімалізм такий. Сумочка скільки коштує? 1699 гривень. Так, що тут ще можна таке? Ой, цікаво, зачепила сумочку. Подивитися. Ну, шкіряні. Таке можна знайти десь і в секонд-хенді утеплені.
Знайшла, що у Львові є <clears throat> в вашому форумі.
Кардиганчики класні, теж класика така чорня. 2499. Склад тканини. 50 віскоза і 30 поліестер. Дивіться, які класні жакети. Ой, жакет такий чудовий, гляньте. Такий двобортний жакет. І тут написано, що він із вовни. Дивіться, пальто вкорочене. Так, не бачу. 50 поліестер, 40% вовна, акрил, віскоза і бавовна. 40% вовна. Я думаю, що він буде теплий. Такий молочного кольору, симпатичний. Ціна 5, да? 4 900, понятно. 5 тисяч. Ось який цікавий, гляньте в клітиночку. Клас, така тут іде коричневий, тут і сірий кольори. Я хвилююся, тому що, знаєте, от ти не вдома все одно, якось так стрьомно, все по-іншому дещо. 5 тисяч коштує. Піджак класний. Ой, дивіться, який він класний, неймовірний. Такий теж мінімалізм. Щось, чи один гудзик теж хочу приміряти. Просто приміряти, прикинути, як має сидіти піджак. Ой, це взагалі, гляньте, цікаве таке пальто. Довжина буде міді, єдине що, да? Але подивіться, ось такий комір із, ну це не натуральне хутро, але дуже прикольно, щось таке під вінтаж, да? Попахує, ну прикольне пальтішко. Не знаю, я в Полтаві не заходила в Манго дуже вже давно, треба буде навідатись, подивитися, що там. Таке коштує 8. А ось, гляньте, яке теж класне пальтішко. Ой, воно взагалі таке жіночне. Якщо ті інші були такі, да, більше двобортні і нагадували, що якийсь чоловічий більше крій. Ці прям такі, іде пояс на талії, і такий шикарний, такий розкішний комір чорний. Класика така. Скільки він коштує? Скільки коштує? 11 тисяч. 12 тисяч, 72% вовна, 27 поліамід, акрил, підкладка ліфу, поліестер, поліестер. 70% вовна, уявляєте? Але воно не товсте взагалі. Вони тонкі йдуть. Є підкладка ось така цупкенька, але ж вони тоненькі, ці пальта. Клас, мені все подобається. Давайте подивимося ціну цих чобіт. У мене, до речі, є схожі. <laughs> Хто слідкує за моїми відео, вдягала і не раз. Ого, 9 тисяч. Я свої брала за дві в цьому магазині ЦЦЦ. Але це, мабуть, шкіра, якщо така ціна, да? Ну, красиві. Так, примірка бомбера шоколадного відтінку, такий глянцевий, глянцева шкіра. Я думаю, що це шкіра. Якщо така ціна, ну зараз подивимося. Ну, принаймні, ну, шкірою не пахне. Але, дивіться, ну, ідеальний. Чи то таке освітлення, подивіться, як він сів прекрасно, да? Такий бомбер. Можна сюди якийсь вовняний сіренький джемперик вдягати. Наприклад, ось такий взяла теж приміряти з цим жакетом. Зараз приміряю. З цим жакетом чому його перекосило? А, це можна, дивіться, можна ось так робити, да, регулювати ширину його, а можна на, ну, круче і стильніше, коли на другий гудзик застебнуто. Дівчат, рекомендую просто цей бомбер. Класний на осінь.
Так, це така штучка, да, від вологості. Гарний, мені дуже подобається. Окуляри, не знаю, треба чи ні сюди. Ну, оце мені єдине, що в цих бомберах не подобається оця зона. Дивіться, робиться пузо. Да? За рахунок цієї штучки широкої, а вона заширока. Ця штучка, і кишень робиться пузо. Тому не знаю. Взагалі в ньому класно. Він такий, знаєте, не паркий. Все знімаю. Так, приміряю жакет, той, який мені дуже сподобався, коричнево-сірий. Клас. В ньому наскільки зручно, він теплий. Ясно, що для нього вже, напевно, що пройшов сезон, вже поверх треба вдягати щось іще. Класний, дивіться, от я застебнула його на крайній гудзик. І тепер можна спробувати зробити ось так. І він буде просто широкий, да? Не приталений, ось такий буде квадратний. Ну, можна і так, в принципі. Мені дужче сподобалося, як він ось тут, тим більше зараз в моді в приталені силуети. Так, 5 тисяч коштує. І тут до складу тканини входить вовна. І це розмір М. Кому цікаво, блін, ця штука так неудачно тут висить, тому що нічого за неї нічого не зрозуміло. Класний, да? Так, зашиті кишені. Рукавчик ідеально підійшов, і плечі теж дещо вони величенькі. А, і тут я піддягла ось такий джемпер тоненький, теж манго, світло-сірий. І тут 60 акрил і 40 поліестер. Да. Із верхнього одягу, гляньте, є ось такі дублянки. Прикольні теж такі якісь вінтажні. Вінтажний вайб за 7 тисяч. Ну, тут все поліестер, звісно, що, ну, нагадує дещо таке відлуння цієї овчини. Ну, прикольна така сіра. Такі черевики до неї можна сміливо, да, підбирати вже. Ну, такий стиль своєрідний. Аксесуарики. Що ще? Я хотіла ще показати, цікаве є дублянки, які тут, ну, пуховики, це зрозуміло вже, да? Вони в Африці. До речі, на базарі бачила відео якогось блогера, чи вона блогер, чи ні, я не знаю, але знімала вертикальні відео, і вона приміряла на базарі пуховики. На базарі коштують дорожче, ніж тут. Базар, ви ж розумієте, да, це що попало, Турція 4, дивіться, який класний. Такий, да? Об'ємний і класний дуже колір. Така добротна блискавка, симпатично, все акуратно, все лаконічно і зі смаком, я б сказала. Це, я так розумію, сюди вже можна, да, піддягати ось такий джемпер 2500.
Акрил і поліестер. 66 акрил і 20 чимось поліестер. Класний пуховик. Так, ось такі шубки, які в LC Waikiki, пам'ятаєте? Такий теж варіант, такі шубочки. Чому вони?
І хто уважний, да, ви помітили, що в Mango шуба коштує 6 тисяч, а в LC Waikiki така ж за 2200.
Ось такі, дивіться, є дублянки ще в манго цікаві. Ну, це теж не натуральні, не натуральна овчина, тканинка така. Але, бачите, дуже якісна тканина під замшу. Такі. Подивимося, яка вона ось, якщо її витягнути. Ось така вона. По центру йде блискавка. Можна тут регулювати. Рижа така. До якихось блакитних, мені здається, сюди блакитні джинси або сірі, наприклад, брюки палаццо. Таке щось підійде. Точно не чорне. Вона світленька. Ой, комір можна високо підняти. Гляньте, як класно. Дівчата, які чоботи круті в манго, гляньте. Клас, такі техаські. Ну, вони ж козаки, ми їх ще називаємо високі. Прямо ця штука висока, під коліно. Ціна 5 тисяч. Я думаю, що це що? Як ви думаєте, шкіра чи ні? Та чого ж ти падаєш? Блін. Ну, ось щось написано, читайте. Бігом. Акрил. <laughs> Акрил, я не знаю. Ні, я думаю, що це не шкіра. Lining, shoes. Щось таке понаписували. А роблять, що не поймеш, шкіра чи не шкіра. Ну, вони не теплі, такі осінні. Але колір, бачите, такий класний теж. Подобається дуже мені. Ой, гляньте, вовні. От що б я собі взяла з вовни ось такі сакс шкарпетки за 599. 599 шкарпетки, клас. Але це вовна. О, і є коричневі. Вул, що реально вовна? Читаємо. Все, в смислі, тут поліестер і віскоза. А чому вул написано? Віскоза, поліестер. Ну ні, за 600 ніхто не буде брати. Ви що, прикалуєтесь? Все, назад. Залишаю шкарпетки тут. Ось такі шарфи класні, розкішні, дуже теплі. Сумочки стильні. Шапочки. Такий в'язаний свет за 1900.